Європейський парламент на засіданні у Страсбурзі ухвалив резолюцію, у якій підтвердив свій намір підписати угоду про асоціацію з Україною до листопада дві тисячі тринадцятого року. Але це може статись за умови, якщо Україна буде дотримуватись демократичних принципів урядування. Європарламентарі наголосили, що ефективна співпраця між Україною та Є С можлива лише на базі чіткого бажання української влади здійснювати необхідні реформи, зокрема у судовій та юридичних системах, дотримуватись принципів демократії, поваги до прав і фундаментальних свобод людини. У резолюції зазначається, що парламентські вибори в Україні не витримали тесту на демократію і пройшли з порушеннями міжнародних стандартів. Той факт, що лідер опозиції Юлія Тимошенко та Юрій Луценко перебували під час виборів у в'язниці, негативно вплинуло на виборчий процес, вважають європейці.
Зупинила подачу пролонгату для пропозицію з російської сторони двісті п'ятдесят доларів США за газ і один кома сім доларів США за газ.
Європарламент настійливо закликав українську владу знайти обґрунтоване та справедливе рішення у справі Тимошенко і покласти край вибірковому застосуванню правосуддя в Україні на всіх рівнях, створивши рівні умови для участі опозиційних партій в політичному житті країни.
Погодьтесь на це, українська сторона поставила питання одним з
Європарламент сподівається, що Верховна Рада України зможе ухвалити необхідні зміни до виборчого законодавства для уникнення виявлених порушень у майбутньому. Водночас європейські законодавці висловлюють стурбованість зростанням націоналістичних настроїв в Україні, висловлених у підтримці партії «Свобода», що увійшла до Верховної Ради. Європарламент нагадує, що расистські, антисемітські та ксенофобські погляди суперечать фундаментальним цінностям та принципам Є С. Таким чином закликає продемократичні партії у Верховній Раді не взаємодіяти, не підтримувати і не формувати коаліції з цією партією.